Ворог не полишає спроб просунутися в районі Вовчанська на південно-слобожанському напрямку фронту. Минулої доби сили оборони відбили штурм ворога у тому районі, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Як минула ніч, яка ситуація на ранок на Харківщині, поговоримо із головним сержантом, оператором БПЛА 4-го прикордонного загону на псевдо Чеча. Він є гостем нашої студії. Вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня, доброго ранку.
Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Власне кажучи, на початку розмови дозвольте поцікавитися оперативну ситуацію в зоні дії вашої відповідальності та що станом на зараз бачать оператори БПЛА на Вовчанському напрямку.
Ну, на нашому напрямку, на Вовчанському, наразі ситуація стабільна, більш контрольована. Противник веде себе розслаблено, та штурмових дій та розширення зони активних бойових дій наразі немає. Противник більш будує фортифікаційні споруди, виходить без захисту особистого, таких як бронежилет, каска. Та наразі ситуація стабільна. Дякую.
А чому противник настільки розслаблено поводиться, навіть без засобів захисту виходить? Вони не очікують, що на них можуть бути атаки, чи в чому полягає причина? Як це можна пояснити?
Наразі я не розумію, чому противник себе так веде, тому що ми за допомогою розвідки знаходимо та намагаємося вражувати живу силу противника, знищувати їхні фортифікації та якось так.
А те, що вони будують фортифікації і менше наступають, чи може бути свідченням того, що фактично вони отримали команду призупинити або зупинити наступ, ну принаймні на Вовчанському напрямку, і готуватися до оборони? Чи про це ще рано говорити?
Я думаю, про це ще рано говорити, тому що у нас противник непредсказуємий. Наразі ми спостерігаємо те, що тільки противник окопується, та активних дій з їхньої сторони ми не спостерігаємо.
А тоді дозвольте поцікавитися, а коли змінилася ось ця інтенсивність дій, відколи на Вовчанському напрямку ворог призупинився, так би мовити?
Ну, порівняно з попереднім напрямком, у нас зараз ситуація спокійніша. Єдине, останнім часом їхні вертушки часто роблять обльот наших позицій, обстрілюють, можуть застосовувати БПЛА типу FPV та FPV на волокні або «Молнія».
Угу.
Тоді дозвольте поцікавитися, якими завданнями ви сьогодні опікуєтеся, ваш підрозділ, які завдання виконують ваші безпілотники? Це переважно розвідка, коригування чи відпрацювання по ворожих цілях?
Наші безпілотники виконують всі важливі ролі на фронті. Вони виконують такі завдання, як і розвідка, як коригування артилерії, мінометів, наносення ураження живої силі противника та знищення їхніх фортифікацій за допомогою FPV. Це на даний час дуже важливо на фронті. Тому наші безпілотники дуже функціональні.
Чи помітили... А, прошу. Угу.
Дякую.
А чи помітили ви нові методи або технічні засоби, які ворог використовує проти наших дронів?
Ну, наразі щось нового ми нічого не побачили, щоб щось змінилося. Противник так як використовує особисту вогнепальну зброю, як автоматами намагається збивати дроном, глушити за допомогою системи ребів та перехоплювати відео з FPV, щоб наносити вогневе ураження по пілотах. Нового нічого ми не побачили, намагаємось боротись зі цим всім старим.
Тоді хотів ще поточнити стосовно засобів радіоелектронної боротьби ворога. Чи вдається ефективно обходити ці засоби, і чи не складається сьогодні враження, що FPV-дрони звичайного типу, не на оптоволокні, втрачають свою ефективність?
Ні, ми вчимося, покращуємося в цьому, намагаємося обходити. У нас це добре виходить, ми наносимо вогневі ураження, противник втрачає живу силу, втрачає деколи вогневі свої засоби. Тому ми в цьому також не відстаємо.
А чи були останнім часом операції, де безпілотні літальні апарати відігравали ключову роль у знищенні цілі або зривів планів противника, можливо, наступальних операцій?
Так, звісно, на попередньому напрямку противник малими групами намагався штурмувати наші позиції, то саме безпілотники, так як FPV, БПЛА типу Mavic, виконували основну роль у відбитті штурмів та збереженні життя наших піхотинців. Тому це вкрай важливо зараз на фронті. Були знищені їхні вогневі засоби, там міномет, який також заважав нашій піхоті.
Дякую.
А стосовно ось цього умовного затишшя на харківському напрямку, а чи можна його, на вашу думку, пов'язати із тим, що на інших ділянках фронту, зокрема на Покровському напрямку, в районі Добропілля, ворог навпаки активізовується і посилюється? Чи можна стверджувати, що відбувається, ну, якщо не переміщення сил, то посилення бригад на інших відтинках замість того, аби тиснути по усій лінії фронту?
Ну, мені здається, що противник також має в цьому трішки проблеми. Не на всіх напрямках він може підтримувати таку активність БПЛА, як на одному, там, де ведуться активні штурмові дії.
Це пов'язано.
Тому десь у них краща активність, десь вони підтихають, але все ж таки активність дуже велика.
А це пов'язано із нестачею БПЛА чи із тим, що вдається ефективно придушувати ворожі пташки і засобами радіоелектронної боротьби, і збиттям зі стрілецької зброї та іншими засобами?
Мені здається, що це все воно вкупі. За те, що вдається з ними боротись, такими засобами, як РЕБ, збиття дронів, ураження пілотів їхніх, та і саме з тим, що також є в них проблеми з дронами.
Також кожного ранку, коли ми спілкуємося із військовими у куті екрану, ми демонструємо нашим глядачам QR-код. Він покликаний допомогти нашим глядачам долучитися до важливих зборів, до важливої справи, до збору для бійців Сил оборони. Сьогодні не виключення, теж в куті екрану можна побачити QR-код. Чи могли б докладніше розповісти про те, в чому зараз є найбільша потреба і на що покликаний цей збір?
Наш прикордонний загін відкрив збір на FPV-дрони та комплектуючі до них, щоб ми ні в якому разі не відставали, а тільки покращували свої здібності, навички та максимально могли наносити вогневе ураження. Збираємо на FPV-дрони, комплектуючі до них, щоб змогли розвиватися в плані оптоволокна та нищити противника, ну, ще ефективніше.
Стосовно оптоволокна, наскільки далеко сьогодні можуть залітати, якщо про це можна говорити, дрони із оптоволокном, наскільки великі катушки можна чіпляти до FPV-дронів, аби вони не втрачали, так би мовити, корисного навантаження?
Наразі чіпляти можна різні катушки, є такі 15, 20 кілометрів, 25. Тому все воно зараз все розвивається і дуже активно. Тому для цього ми і збираємо гроші, щоб посилювати дальність, посилювати потужність цих FPV-дронів, які можуть нести цей бойовий снаряд.
Та також ще хотів поцікавитися вашої думки, чого найближчим часом очікувати від ворога на цьому напрямку. Адже на початку розмови ви вже зауважили, що ворог переважно не готується до оборони, а будує фортифікаційні споруди і поводиться, так би мовити, розслаблено. Чи можна це вважати якимось певним затишшям перед чергового наступу, враховуючи оперативну ситуацію на інших ділянках фронту?
Ну, в нас такий противник, що він є дуже непередбачуваним, тому і давати якісь прогнози це дуже складно. Ми бачимо, що скупчення ворога нема, пересування техніки наразі в нього теж немає. Ну, наші воїни, які стоять на даному участку, готові до відбиття любих спроб наступу противника та дати йому гарну відсіч.
Також часто цікавимося, чи відомо вам, хто стоїть проти сил оборони на цьому відтинку фронту, чи це добре навчені бійці, чи це новомобілізовані, чи вдалося, можливо, поповнювати обмінний фонд і спілкуватися із загарбником?
Ну, на даному напрямку в нас такої нагоди не було, тому тут не знаю, як коментувати це питання.
Угу. Так, і тоді ще поцікавлюся на завершення стосовно того, як відбувається координація між суміжниками, суміжними підрозділами для ефективного застосування БПЛА не тільки задля відпрацювання по цілям, а й наведення, і співпраця з артилерістами та іншими підрозділами.
Все відбувається за допомогою радіозв'язку та супутникових систем Старлінків.
Добре. Що ж, дякую вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був військовий на псевдо Чеча, головний сержант, оператор БПЛА 4-го прикордонного загону. Дякую.
Дякую вам.